Так, друзі, покажу вам бюджетний трактор, який, скажімо так, дуже користується популярністю. Перше — це ціна, друге — це його комплектація. Значить, 24-ка, повнопривідна, 1,20 м колія, ну, міст редукторний, звичайно. Як ви кажете, висока резина, передня 6,0 на 16, задня 9,5 на 24. Тобто в плані міжряддя колії він ідеально підходить. Кемовський 385 двигун. Ну, мордочку давайте я вам покажу. Лінзи з ледами. О, помили. Акумулятор 120-ка. Не 60-ка, 120-ка. Це суттєвий момент. Паливний бак збільшеного об'єму на 30 літрів. Не на 20, на 30. Посилене кріплення передніх підкрильників, вже не полоса йде, а труба, і підкрильники підняті догори. Далі у вас йде запит, щоб була рівна підлога, бокова куліса. Це все тут присутнє. І щоб була чотирьохшвидкісна коробка. Вона тут чотирьохшвидкісна, 8 плюс 2 формула. ВОМ двошвидкісний, теж постійно є запит на двошвидкісний ВОМ. Не знаю навіщо, ну, двошвидкісний, 540 тисяч. Плаваюче сидіння, покажу вам от робоче місце. Великі об'ємні крила, задні диски розбірні, додатково є гідророзподільник на 4 гідроконектора. Тобто вам не потрібно буде краном постійно переключатись між задньою навіскою і гідравлічними розетками, якщо у вас просто розетки, а не розподільник. Великі об'ємні крила. Ось, друзі, ну ось такий варіант. 5600, 2 роки гарантії, доставка до вас безкоштовна. Хороший, надійний тракторець. Ну, вимикач маси сховали ідеально, щоб можна було його болотом закидувати. Друзі, маємо наявності, телефонуйте, набирайте, з радістю вам доставимо.